Нині Євангеліє описує нам страсну седмицю, коли велике множество сторонників книжників і фарисеїв повели Ісуса к Пілату і там почали його обвиняти. І чим його обвиняли? Читаємо Євангеліє. Ми, то есть тут і люди, ропотники і безбожники, ми знайшли, що Він, Ісус, розвращає народ, розпалює релігійну ворожнечу, сказали би сьогодні, брехливо. Розвращає народ, запрещає давати подать на державу, називає себе Христом, царем. Пілат попросив його: ти що, цар іудейський? Ісус відповів йому: ти так кажеш. Пілат сказав первосвященникам і народу: я, Пілат, представник влади, не нахожу в Ісусові ніякої вини. Но вони настаювали, кричали: возмущає народ, розпалює релігійну ворожнечу. Що ще могли говорити ропотники і научені книжниками оті люди? Ну, подобно як нині, коли хочуть щось очернити християн, то що їм приписують? Розпалюють релігійну ворожнечу, не поважають других, шпійони, вороги і така собі проча дурниця. Но Ісус перший потерпів такі іспитання. Перший указав нам, щоб ми не удивлялися, бо так його позорно судили. Не мали нормальних свідків, бо не могло їх і бути. Наконець знайшлися свідки, котрі сказали, що розорить церкву, а через три дні її восстановить. Він говорив про церкву тіла свого, про восстановлення новозавітної церкви. Ну а що їхні свідчення нич не давали? І саме головне, що уже мали предателя Іуди, який теж, як свідок, котрий говорив, що Ісус розпалює релігійну ворожнечу. Сьогодні безбожники, книжники і фарисеї і в нашій державі нам вслід тягнуть людей наших у суд, бо вони розпалюють релігійну ворожнечу, а доказати не можуть. Нема доказів. Да й сама стаття сто шістдесят перша так недолуго розписана, що дуже проблемно судити, а тим більше, якщо їй нема за що. Ісус нині каже, Або показує приклад, щоб ми ніколи не удивлялися, якщо так дерзко і по-хамськи сей світ ненавидить християн. Інтересний случай случився, коли Ірод був у Єрусалимі, одної території начальник, і Пілат послав до Ірода Ісуса. Ану, най вияснить, що за причина. Ірод воював, враждував із Пілатом. Но коли йому привели Ісуса, задав пару вопросів Ірод, не однісся до історичної і унікальної можливості для себе спасти свою душу, побив Ісуса, понизив Ісуса, одів його заново і відпустив його. Каже Євангеліє, що враждувавши Пілат і Ірод, з того моменту помирилися. Але на чому помирилися? На гоненію Христа. І нині маса людей в Україні, навіть різні релігії в Україні об'єдналися в ненависті до канонічної церкви. І Пілат, і Ірод стали друзями у гоненію на Христа. У всі віка вони були. Були вчора, нині, будуть і завтра. Но наша задача – оставатися вірними Богу, церкві, Христовій церкві істинної, і туй пребувай в єдинстві із Господом в Його Спасительної церкві, зможемо і в будущому наслідувати по милості Божией Царство Небесне. Амінь.